Мгм. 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 Та відчепись ти від мене, дістала вже.
Минуло два місяці, відколи Анжела почала зустрічатися зі своїм співробітником Тарасом. Їхні стосунки швидко розвивалися, і закохана дівчина чекала на освідчення. Однак останнім часом вона помітила неприємні зміни у поведінці Тараса. Хлопець став більш замкнутим, похмурим і дратівливим. А якщо він залишався ночувати у Анжели, то спросоння міг навіть образити дівчину грубістю. На ранок Тарас вибачався, пославшись на те, що нічого не пам'ятає. Аби з'ясувати, що ж насправді відбувається з її коханим, Анжела вирішила звернутися до бабусі.
Мене останнім часом безсоння мучить. Я вже і снодійне пробувала, але не допомагає. Наче зурочив хтось.
Катю, принеси трав'яний збір з пустирником, замовлений на міцний сон. Не бачу я на тобі порчі чи пристріту, але безсоння тебе не просто так мучить.
Ось збір з пустирником, який ви просили, бабусю.
Цей збір будеш заварювати собі на ніч і пити. Тоді сон міцним буде. А спиш ти погано, бо серце твоє спокою не знає. А чого не питаєш про те, що насправді тебе турбує?
Ваша правда. В мене є хлопець Тарас. Ми з ним на роботі познайомились. Він два місяці тому до нас в офіс прийшов. Ми майже одразу почали зустрічатись.
Бачу, ти в нього дуже закохана, але якісь сумніви тебе мучать.
Він раніше був таким ніжним, уважним, а останнім часом похмурий ходить, дратується. Він декілька разів в мене на ніч лишався і вже спросоння гиркав на мене. Раніше Тарас собі такого не дозволяв.
У тебе є з собою його фотографія?
Так.
Може, він мене взагалі не кохає, і мені це все просто здається?
Ні, не здається. Цей хлопець в тебе щиро закоханий. Але сумніваєшся ти не дарма. Він щось приховує від тебе.
Приховує? Але що?
Поки цього не бачу. Але це стосується його минулого. Воно гнітить його уві сні. І це може зруйнувати ваші стосунки. Та як стане тобі терпіння, разом зможете подолати всі негаразди.
Добре. Я тоді сама спробую у нього все дізнатися.
Бачу, ця відверта розмова буде важкою для тебе. Але не все, що ти від нього почуєш, буде правда. Тож моя тобі порада – не роби поспішних кроків.
Слова бабусі про те, що Тарас її кохає, заспокоїли Анжелу. А заговорений чай дійсно допоміг дівчині від безсоння. Однак вона дуже хотіла дізнатися, що саме хлопець приховує від неї. Тож наступного дня після роботи Анжела покликала Тараса до себе на вечерю, сподіваючись відверто із ним поговорити.
Ну як тобі? Сподіваюсь, смачно?
Ще як? Ти просто чудова господиня.
Тобі справді подобається? Чесно?
Кажу ж смачно. Хіба я колись тебе обманював?
Ну, здається, ні. Хоча один раз ти сказав, що спізнився на електричку, але це була неправда.
Ну, я просто не хотів іти від тебе.
То з тобою, виявляється, небезпечно мати справу?
Ну, ти можеш не хвилюватись. Адже я кохаю тебе і хочу, щоб ми були разом.
Ти робиш мені пропозицію?
Можна і так сказати. Як ти дивишся на те, щоб ми з тобою почали жити разом? А влітку розпишемось.
То ти вже все спланував.
А чого чекати? Я можу переїхати до тебе вже на цьому тижні. Ну, я б, звісно, запропонував тобі жити в мене, але ж ти навряд чи захочеш добиратись до роботи дві години електричкою і ще сорок хвилин автобусом.
О, це вже точно ні.
То як? Ти згодна на мою пропозицію?
Ну, не знаю. Мені ще треба подумати.
Може, це прискорить твоє рішення?
Пропозиція Тараса переконала Анжелу у серйозності його намірів. Дівчина почувалася щасливою і не хотіла псувати радісні хвилини розмовами про минуле коханого. Пройшло кілька днів. Тарас переїхав до Анжели. Закохані вже планували весілля і не приховували своїх стосунків від колег. Одного дня дівчина поїхала до офісу сама, а Тарас залишився вдома, пославшись на нездужання.
Анжела, зачекайте, будь ласка. Дякую.
Добрий ранок. Ви до мене?
Взагалі-то мені потрібен Тарас Косинський. Ваші колеги підказали мені звернутися до вас.
А Тараса сьогодні не буде, він захворів. Можливо, я можу вам допомогти? З якого питання він вам потрібен?
Це наша з ним особиста справа. Але я бачу, він і вам вже голову задурив, як моїй доньці.
Ви про що?
Тарас зустрічався з моєю донькою. А коли дізнався, що вона вагітна, просто зник.
Цього не може бути.
Гадаєте, мені є сенс вас дурити? Улянці всього дев'ятнадцять. Сама ще дитина. Аборт збиралася зробити. Але я не дозволю їй калічити своє здоров'я. І не дозволю, щоб мій онук народився без батька.
Вибачте, я поспішаю, мені треба йти на роботу.
Сподіваюся, ви мене почули. Передайте Тарасу. Досить йому вже ховатися і поводитись як останній покидьок. Він має одружитися на Уляні, або я його в порошок зітру.
Анжела була шокована тим, що дізналася від незнайомця. Дівчина не могла повірити, що Тарас здатен на таке. Вона ледь дочекалася кінця робочого дня, аби поговорити з коханим і з'ясувати правду.
О, сонечко, ти повернулася?
Привіт. Як ти себе почуваєш? Бачу, тобі вже краще.
Ага, набагато краще. Все тому, що я цілий день думав тільки про тебе. Я так скучив. Ти до мене.
А Уляні ти так само лапшу на вуха вішав? Всі ці байки про кохання розповідав. Ти тому ти не прийшов на роботу сьогодні? А її батько приходив і шукав тебе. А, то це все правда. А я до останнього сумнівалася і не хотіла вірити.
Слухай, ми з Уляною давно розійшлись, нічого серйозного не було.
Ти взагалі себе чуєш?
Ну, блін, ми просто тусили в одній компанії, майже не спілкувались. Потім все якось закрутилось, вона познайомила мене зі своїм батьком, запрошувала в гості, і одного вечора ми опинились наодинці, трохи випили. Та я сам не знаю, як так вийшло.
Вона вагітна, Тарас. В неї буде дитина, твоя дитина.
Але я її не кохаю. Я кохаю тебе.
Все. З мене досить.
Анжел.
Я хочу, щоб ти пішов.
Анжел.
Того ж вечора Тарас з'їхав від Анжели. Дівчина почувалася обманутою і пригніченою. А наступного ранку, у свій вихідний, вона поїхала до бабусі за порадою.
Ви були праві, баблюб. Тарас приховав від мене своє минуле. Навіщо він так зі мною? Говорив про кохання, а сам використовував мене, щоб батько Уляни його не знайшов.
Вибери звідси три намистини, потримай в руках і кинь на стіл.
Оці дві намистини – це ви з Тарасом. А це та дівчина. Бачиш, як далеко відкотилася її намистина? Вона не його доля. А вам написано бути разом.
Але вона вагітна, і її батько зробить все можливе, щоб вони з Тарасом одружилися. Мені її навіть трошки шкода. Але так серце болить за Тарасом. Баблю, допоможіть мені його забути. Може, є якийсь відворот?
Відворотів я не роблю. І не забивай собі цим голову. Тарас дійсно тебе обманув, але зробив це з відчаю. І зараз він дуже страждає, бо загнав себе в глухий кут.
Клас. Може, мені його ще пожаліти?
Якщо дійсно його кохаєш, маєш проявити терпіння і не гнати його від себе. Бачу, та дівчина дитиною хоче утримати Тараса, але щастя це їй не принесе.
І що ж мені робити? Прийняти його назад?
Це лише тобі вирішувати.
Слова бабусі дали Анжелі надію, але дівчину все одно долали сумніви. Вона не знала, як їй вчинити.
Анжел, зачекай.
Що тобі потрібно?
Просто вислухай мене. Я розумію, що був неправий і повинен був тобі про все розказати. Але я боявся втратити тебе. Хіба б ти захотіла бути зі мною, знаючи про Уляну?
Звичайно, ні. Але це все одно тебе не виправдовує. Як ти міг так вчинити з нещасною дівчиною? Дізнався, що вона вагітна, і просто кинув її.
Та я сам не знав. Коли я розірвав з нею стосунки, то поняття не мав, що вона вагітна. А коли дізнався, то вже зустрічався з тобою.
Це правда?
Так. Зрозумій, мені потрібна тільки ти.
А як же дитина?
Від дитини я не відмовлюсь. Буду допомагати, чим зможу.
Не думаю, що Уляна і її батько погодиться.
Анжела, я збираюсь поговорити з ним і все пояснити. І йому, і Уляні. Я вирішу це питання. Тільки скажи, що ти мене пробачила.
Я не знаю.
Анжела, не жени мене. Будь ласка.
Анжела серцем тягнулася до коханого і хотіла йому вірити. Згадавши слова бабусі, дівчина вирішила пробачити Тараса і дати йому ще один шанс. Минуло кілька днів. Тарас і Анжела знову жили разом. Їхні стосунки налагодилися, і дівчина відчувала, що все зробила правильно. Та одного дня, коли Тараса не було вдома, до неї завітала несподівана гостя.
Ну, привіт, Анжело.
Привіт, а ви...
А я Уляна, наречена Тараса.
Послухайте, відпустіть його, га? Так усім буде краще.
Ви думаєте, я його тримаю?
Тримаєте іще як. Тому я пропоную вам угоду. Я даю вам гроші, а ви кидаєте Тараса. Тут дуже велика сума. Погоджуйтесь.
Це просто смішно. Приберіть гроші. Зрозумійте, він вас не любить.
Я хотіла по-доброму. Але знайте, ми все одно одружимось, і в мого сина буде батько.
Вам погано?
Голова запаморочилась. Води принесіть.
Зустріч з Уляною дуже стривожила Анжелу. Вона не хотіла відбирати батька у майбутньої дитини, але й відмовитися від коханого дівчина не була готова. Анжела вирішила дочекатися Тараса, аби ще раз обговорити з ним цю непросту ситуацію. Але того дня він повернувся додому дуже пізно.
Тарас, чому ти не відповідав на дзвінки?
Ти ще не спиш?
Ні, тебе чекаю. Що ти шукаєш? Де ти був? В Уляни?
Так, я бачився з нею.
Супер. Тоді нам треба з тобою серйозно поговорити.
Анжела, не треба мені нічого пояснювати. Уляна мені вже все пояснила. Я і сам довго думав і прийняв рішення. Мій син не повинен жити без батька. Я одружусь з нею. Так буде правильно.
Що це значить? Ти мене кидаєш?
Це ти мене кидаєш? І не треба видавати з себе жертву. Ти сама відмовилась від мене. За гроші.
Що ти верзеш? Які гроші?
Уляна мені про все розказала, як приходила сюди, як ти погодилась кинути мене, як взяла цей конверт.
Ти нормальний? Я нічого не брала.
Я ж тебе не засуджую. Можливо, я і заслужив на це все. Не треба було починати наші відносини з обману. Вибач, прощавай.
Анжела зрозуміла, що Уляна усе навмисне підлаштувала. Дівчина злилася на неї, але з іншого боку відчувала, що не має права перешкоджати рішенню Тараса одружитися з матір'ю його дитини, хоча це краяло її серце.
У відчаї Анжела поїхала до бабусі.
Я до вас знову за порадою. Баб Люб, от ви казали, що нам судилося бути разом. Але все йде проти нас. Тарас збирається одружитися на Уляні, з роботи пішов. Ми тепер з ним навіть бачитись не можемо.
Бачу, щось ти робиш вдома не так. І через це негаразди до себе притягуєш.
Що ви маєте на увазі?
Подумай про свою проблему і вибери звідси будь-який предмет. А потім дай мені. Бачу, ти часто після опівночі в дзеркало дивишся.
Ну так, буває. А що тут такого?
Погано. Погано це. Не можна вдома дивитися в дзеркало після опівночі, особливо в поганому настрої чи сльозах. Відображення в дзеркалі вночі набуває магічної сили. Воно притягує біди і примножує неприємності.
Я не знала. Добре, я більше так не робитиму. А як мені бути з Тарасом? Як забути його?
У тебе є річ, яку в твоєму домі залишила Уляна.
Так. Конверт. Це гроші, які вона мені підкинула. Я взяла їх з собою. Я хочу їй особисто в очі поглянути, коли поверну. Тільки не знаю, де її знайти.
Бачу, Уляна дівчина непроста, норовлива, без матері виросла. От і звикла свого добиватися за будь-яку ціну, тому довго в омані живе і не знає, як з нього виплутатися.
То, може, вона й не вагітна зовсім?
Вагітна і батька своєї дитини дуже кохає, тому й наробила дурниць. Але не можна довго жити в обмані. Якщо вона не зізнається в усьому, загубить своє життя, втратить і дитину, і коханого.
Ох, баб Люб. А я? Мені що робити?
Я підкажу тобі, де її шукати. Якщо зробиш усе так, як я скажу, то зможеш і її від біди врятувати, і свою долю повернути. Катю, принеси мені дубову кору.
Зроблю все, що скажете.
Ось, бабусю, тримайте.
Триматимеш цей оберіг весь час при собі. Він допоможе правду дізнатися. А тепер слухай уважно.
Минуло три дні. Анжела приїхала до рідного містечка Тараса і знайшла вказане бабусею місце, де мала в середу о третій годині дня зустріти Уляну.
Мало того, що твій батько мене звільнив, він мене ще й в крадіжці звинувачує.
Ну, але ж я знаю, що це не ти.
Добре, що ти мені віриш, але ж твій батько, він точно мені не повірить. Ну, звісно, він же знає, що я сидів. На кого йому ще думати?
Послухай, а може, а може ти цей час перечекаєш, а за цей час...
А за цей час ти вийдеш заміж? Улянка, ти що ж думаєш, я не знаю, що ви з Тарасом зустрічались? Що він подобається твоєму татусеві? Звичайно. Це ж не те, що я його водій, та ще й колишній зек.
Вибачте, що турбую, але мені потрібна Уляна.
Та ти звідки тут взялась?
Прийшла тобі повернути твої ж гроші.
Це що за гроші? А це не той чортів конверт, який зник у вас з вітальні? Це що ж виходить? Що ти їх взяла у свого батька, а він думає, що це я зробив?
Кость, ну, чекай, ну...
Ти що, вирішила мене підставити?
Ну, чекай, ні-ні-ні-ні, ні, ну я ж тебе кохаю, це ж для тебе все, Костю.
Кохаєш ти його, заміж виходиш за Тараса. А дитина в тебе від кого?
Що? Та ти ще й вагітна!
Так, але...
Та все, з мене, ну, з мене реально досить. Уляна, я просто тебе не хочу не бачити, ні чути ніколи. Все, прощавай.
Костю, не стривай!
Швидку! Їй погано!
Швидка забрала Уляну до лікарні у важкому стані. Анжела разом із Костянтином супроводжувала дівчину. Як виявилося, здоров'я самої Уляни і життя її майбутньої дитини були у небезпеці. Анжела знайшла потрібні слова і вмовила Уляну розказати їй правду, яку дівчина приховувала від усіх. Невдовзі лікарям вдалося стабілізувати стан Уляни, і загроза викидня минула.
Повірити не можу, що Уляна використовувала мене як ширму. Насправді я їй був зовсім не потрібен.
Так, завагітніла вона від Кості, батькового водія. Вони закохалися один в одного і хотіли одружитися.
Але її татко ніколи б не віддав за колишнього зека свою принцесу. Він просто знищив би Костю, якби дізнався, що той батько дитини.
Так, а тебе він вважав перспективним, тому Уляна і закрутила це все.
Нічого собі, план. Але чому вона навіть Кості не сказала, що це його дитина?
Ну, тому що Костя не дозволив би тоді одружитися на тобі. А так вона б народила, батько заспокоївся, а потім ви розлучились би, і вона могла одружитися з Костею.
Але все пішло не за планом, і тоді вона придумала підставити тебе з цими грошима, а я дурний повівся.
Та вона не тільки мене підставила. Ой, вона і Костіка свого підставила, коли вкрала в батька гроші для мене.
Ну, Улянка, от дурепа малолітня, оце накрутила.
Да, закрутила так, що й дитину могла втратити. Мені її навіть трошки шкода.
А мені ні, нехай це буде їй уроком. І взагалі, досить про неї. Я такий радий, що все з'ясувалося, і тепер нам нічого не заважає бути разом.
Анжела з Тарасом невдовзі одружилися. Дівчина прислухалася до бабусиної поради і припинила дивитися у дзеркало після опівночі. Уляна нарешті наважилася розповісти всю правду своєму батькові, і, зрештою, той дав свою згоду на шлюб доньки із Костянтином. Бабуся каже, що не можна вдома дивитися у дзеркало після опівночі, особливо у поганому настрої чи в сльозах. Відображення у дзеркалі вночі набуває магічної сили. Воно може притягнути біди і помножити неприємності.